Знову сікатор у мене в руках, і цього разу я буду обрізати виноград. Ось скільки в нас його є, подивіться. І далі переглядайте за моєю працею і побачите, що з цього вийде.
Це другий йде, да?
Хух, нарешті я закінчив. Ось скільки сміття я викинув, подивіться, як воно зараз виглядає, ви також можете бачити. Моя обрізка називається «Дорогу молодим». Я зрізав ось такі стовбури для того, щоб ось таким трухлявим дати стрес, щоб вони розвивались. І також для того, щоб молодняк, ось такий, який ми посадили, 4 кущі, вони получали достатньо сонця і розвивалися. Тому якось так, напишіть в коментарях, як вам. А я зараз швиденько прибрав, та й все на цьому.